Днями Кабінет міністрів України ухвалив постанову вісімсот шістдесят чотири про затвердження державної цільової соціальної програми утвердження української національної та громадянської ідентичності. Чому це важливо? По-перше, тому що таким чином уряд завершив свою частину роботи по імплементації відповідного закону про утвердження української національної та громадянської ідентичності і сформував фактично всю необхідну для цього підзаконну базу. На це пішло півтора року, і це важливо для того, щоб закон почав нарешті ефективно працювати. І для пересічних громадян скажу, що утвердження національної ідентичності – це не тільки йде мова про те, щоб просто відчувати належність себе до держави чи нації, це більш комплексне, ширше поняття виховання наших громадян, починаючи ще з дошкільного віку, які враховують і включають в себе систему цінностей, переконань, сприйняття і, відповідно, готовності розвивати і захищати Україну у всіх проявах її розвитку і незалежності. Тому е, важливо ухвалення державної цільової програми ще й з точки зору того, що там закладаються чіткі кей пі ай, чіткі показники, які держава бере на себе зобов'язання щороку досягати і моніторити. Зокрема, мова йде про те, що до двадцяти відсотків повинна зрости частка громадян, які будуть залучені до реалізації проєктів з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності. До сімдесяти п'яти відсотків має зрости, це буде вимірюватися соціологічними опитуваннями, має зрости частка громадян, які е, будуть пишатися своїм українським громадянством, відповідно тим, що живуть і працюють в Україні. До вісімдесяти відсотків е, має зрости частка громадян, які у побуті і в роботі користуються українською мовою. А також суттєво має зрости показники по кількості людей-фахівців у сфері української національної та громадянської ідентичності і, відповідно, кількості заходів як на державному, так і на місцевому рівні, які будуть проводитися для реалізації цієї державної політики. Хочу сказати від себе особисто, як співавтора закону про утвердження української національної та громадянської ідентичності, що на базі Комітету Верховної Ради з питань молоді та спорту ми постійно триматимемо на контролі імплементацію цього закону. Ми раз у квартал, як мінімум, проводимо відповідне засідання тематичне з залученням людей, відповідальних за цю сферу державної політики, і контролюємо, радимося, як робити максимально ефективну цю державну політику, і е, вважаю її елементом нашої національної безпеки, тому що національно-патріотичне виховання, військово-патріотичне виховання та громадянська освіта – це ті напрямки державної політики, які здатні Суттєво підвищити не тільки рівень патріотизму наших громадян, а в принципі усвідомлення себе як української нації і, відповідно, закладати ще з самого дитинства ті необхідні цінності і е, світосприйняття, яке буде потім допомагати розвивати вільну, незалежну, демократичну Україну.